І всім buenos días, amigos. Сьогодні у нас обзорус комікос Том і Джерус. <laughs> Да, доволі смішно вийшло. У нас на обзорчику буде останній комікс, який мені вдалося купити по Том і Джеррі. Іменно з таких більш старих, старовинних, раритетних. Давайте ж подивимося, якого він року. 1961 року випуску. Клас. По-моєму, що він ще й з Нью-Йорку. Ого, клас. Ну що ж, давайте розглянемо цей комікс. Тут у нас вже починається з доволі міні-історії про Друпі. Друпі — це також є доволі популярний персонаж, як ви знаєте. І мультсеріали є, по-моєму, повнометражні якісь мультфільми також є по Друпі. Всі ми любимо Друпі. Ми самі в душі Друпі трошки. Далі тут комікс про мініатюрну мишу називається. Ну, бачите, що комікс в доволі такому, ну, чуть потрьопаному виді, хоча обкладинка в ідеальному стані, ніби її просто ще й не видали. Але це наш любимий Том і Джеррі. Всі ми любимо Том і Джеррі. Вони тут знайшли якогось міні-хом'ячка, <laughs> який Томові пакостив. Да, це звичайно, кусочок історії. То, як зароджувалися наші любимі персонажі. Це все переросло в повнометражні мультфільми, мультсеріали. Ось тут маємо коротеньку історію про Спайка. Це дуже класно. Спайка я також люблю. Я, кстати, веду охоту за однією фігуркою на eBay. На жаль, її ще немає, я ще її ні разу не знайшов. Але мені якось повезло з фігуркою Дака Доджерса. Я отримав з серії Duck Dodgers Поркі Піка, тобто Space Cadet. І я надію, що також по Том і Джеррі мені також вдасться вірвати цю фігурку. Там фігурка йде Спайка, сіренького, такого, як ми знаємо, він з битою. І там також є фігурка Тома, який зажмяканий в футбольний м'яч. <laughs> Доволі класно це виглядає. Дуже би хотів цю фігурку. Навіть фігурку Тайка я би також хотів, але її не випустили. Там серія складається з Тома, з Джеррі, Спайка. І все, от такі три фігурки. Одна з яких в мене вже є, в мене є Том. О, далі дивіться, мушкетери. Всі ми любимо мушкетери. Ці є пару серій з мультсеріалу іменно. Ми обожнюємо всі.
Ці історії. Тут про короля Тома і маленьких мушкетерів. Тут якась коротенька новела про кота і цих пташок. Далі щось типа якісь невідомі персонажі, яких ось так впихували в комікси вже розкручених персонажів, і редактори надіялися, що воно вистрелить. Не завжди воно вистрілювало. Хоча я не знаю цих персонажів, я з ними не ознайомлений, ні мультфільми не дивився про якихось таких братиків-медведиків, тому не знаю. Тут далі про якихось бурундучків. Бурундучка і білочку. Це типа демо-версія Чіпі Дейла. Тут антагоніст Вовк. Ну, як завжди. Ага. Вони участвували в перегонах. Ці два друга виграли і отримали револьвер. І відстрілювалися від вовка. Ну, доволі класно. О, тут далі є міні-комікс про Друпі. Ну, доволі класний, приємний комікс. Реклама кукурудзяних хлоп'ів, інших коміксів. Цей комікс коштував 15 центів. Ну, що ж я можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи відео вам сподобалося. Всім гарного дня. До побачення.